Всім привіт! З вами Браксмайн, і сьогодні ми закінчимо 4 тріо бравлерів. Але який буде першим? Здається, я знаю. Ну що, почнемо? Перше тріо бравлерів буде підземелля. Як ви знаєте, в цьому тріо переживає Драко та Лумі. І хочете прикол? Сьогодні вночі вже показали цього бравлера, як він буде виглядати і все інше. А я його намалював самим першим. І десь цілих 3 дні назад. Навіщо? Чому я тоді не виклав це відео? Ну все одно, до вашої уваги, новий сверхредкий бравлер Фонкс. Він дуже любить кричати в свій мікрофон дуже сильно в кінці кожного свого виступу. Його атака, він кричить в свій мікрофон, але його атака не проходить навскізь. Одне відлуння наносить 550 хп, а разом 3000, якщо наносити вблизі. І також у нього є озвучка.
The end. Let's go.
Його супер дуже простий. Він замахується своїм величезним топором, наносячи 5000 хп за удар. Сподіваюсь, що вам сподобався цей боєць. А ми переходимо до другого тріо. І друге тріо — анімація Стар. Як ви знаєте, в ньому перебуває тільки кіт. І ми зараз це виправимо. До вашої уваги новий епічний бравлер пак. Це не до кінця домальована панда, яка дуже любить спати та гратися зі своєю палкою бамбуку. Він замахується своєю палкою, вблизі наносить 1500 хп, а його дальня атака наносить 1900 хп. Його супер. Він лягає спати, і поки він спить, він восстанавливає всі свої хп, восстанавливає всі свої снаряди, і також в нього ніхто не може влучити, поки він спить, а спить він цілих 9 секунд. А я сподіваюся, що вам сподобався новий епічний бравлер пак, а ми вже переходимо до третього тріо. Третє тріо — настільні ігри. Як ви знаєте, в цьому тріо перебуває тільки Міпл. Але якого зробити другого персонажа? Напевно, я знаю. І ще раз, до вашої уваги, новий міфічний бравлер Лемп. Це вірус гри, з яким боровся Міпл до того, як він з'явився в нашому світі. Його атака, він випускає свої руки, які наносять по отдельності 1500 хп, а разом 3000. Його супер, він залишає свої руки, становлячись дуже швидким, і в нього ніхто не може влучити, поки він в супері. В супері він 10 секунд, також він може атакувати. Але коли в нього закінчиться супер, він повернеться до своїх рук. А супер длиться 10 секунд. Напишіть в коментарях, як вам Лемп.
А ми переходимо до наступного тріо. І четверте тріо — це лавка дивностей. В ньому перебуває тільки Джуджу. До вашої уваги новий легендарний бравлер Пак. Це батько Джуджу, який теж працює в лавці дивностей. Але він дуже любить чорну магію, тому він запускає три каплі води в обгорнені вогнем. Коли вони дійдуть до кінця, вони лопнуть. І залишиться дві каплі води, які замедлюють бойцов 5 секунд. А вогонь наносить 500 хп в секунду. Якщо атака попаде раніше, тоді вона нанесе 1900 хп. Його супер, він кидає свою кулю, яка розбивається, і з'являється поле. Все залежить, в якій половині ворог. Якщо в водяній, тоді він замедлюється цілих 10 секунд. А якщо в вогняній, тоді наноситься вже 1000 хп в секунду. 10 секунд. А я сподіваюся, що вам сподобались ці концепти бійців. Якщо вам сподобався хоча б один концепт, поставте свою вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. Ну добре, до зустрічі.